Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Chevrolet Captiva 2013 року випуску за ціною 10 490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2,2 літра на 184 кінських сил на автоматичній коробці передач. Маємо повторюючі на зеркалах, шкіряний салон, автомат коробка, підігрів передніх сидінь, передні підстаканники, кондиціонер, штатна магнітола, камера заднього огляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, 232 тисячі заявленого пробігу в автомобілі, помилок ніяких не світиться, електрорегулювання дзеркалами, електроскладання дзеркал. Є у нас передні та задні електросклопідіймачі. Так, задній ряд, шкіряний салон чорного кольору у нас в ідеальному стані. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, також у нас присутній третій ряд сидінь. Автомобіль у нас семимісний, карти в ідеалі, питань до них взагалі ніяких немає. Стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках, на ось такій ось гарненькій, новенькій зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Нагадую, є у нас камера заднього огляду, задні парктроники. Максимально ефектно він виглядає. Це у нас Європа, пригнався він до нас в Україну у 2018 році. Фактично продається зараз від другого власника в Україні. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.